На 13 вересня так виглядає тепличка. Тут в мене наче сорт Анія, а може і не Анія. Не знаю, на наступний рік побачимо. Поставила стаканчики, вуса укорінюю. Перчик дозріває. Тут у мене цибулька парей. Вчора, поки йшов дощ, я тут бур'яни повидьоргувала. Стало трошки чистіше. Помідорки погано стигнуть, ще й фітофтора в гості завітала. Ну, куди ж без неї, погода вже така. Так, тут баклажанчики потрошку зав'язуються, доспівають. Воно там є такий гарнесенький. Де він тут? Ось. О. Огірки дуже погано. Мені зовсім не сподобалися огірки в теплиці. Бризкали, поливали кожен день, але вони хворіють і щось їм не вистачає. І підкормки були, і при посадці гарно заправляли лунку. Так, це в мене тут динька. Теж вона захворіла. Після обробки все одно не дуже їй допомогло. Трошки розвивається. Так, ну ще зелені помідори є, але чи достигнуть, чи ні, хто його знає. Перший рік чи перший сезон, як у нас теплиця, тому ми багато чого не знаємо. І огірки в теплиці я садити точно не буду, а от помідори, баклажани, перець мені дуже сподобалися. Багато чого не взійшло. Те, що я садила салати, капуста не прийнялася, айсберг пішов в стрілку, пекінська пішла в стрілку, горох зійшов погано. Ну, так. Далі буде видно, що будемо садити на наступний рік та в якій кількості. Будемо експериментувати також.